У спортивній залі Вищого професійного гірничо-будівельного училища відбулися змагання з настільного тенісу серед школярів. Результати поєдинків, в яких взяли участь юнаки та дівчата із шести збірних команд об'єднаних територіальних громад Кременчуцького району, увійшли до заліку п'ятої шкільної гімназіади Полтавської області.
Змагання відбуваються кожний рік. У цьому році вони проводилися у нашому залі, так як у нас умови для проведення таких змагань, ну, можна сказати, на досить високому рівні.
Крім господарів зональних змагань, представників Горішніх Плавнів, боротьбу за медалі вели збірні команди Глобиного, Градизька, Семенівки, Козельщини, а також команда із Пришибської об'єднаної територіальної громади.
Досить пристойному рівні зіграли збірні команди Семенівської О Т Г, Градизької О Т Г, Козельщинської О Т Г. Це ті команди, які доволі достойний рівень показали, між якими точилася дуже напружена боротьба.
За словами Олександра Стромила, юні учасники із Горішніх Плавнів посіли четверте місце у загальнокомандному заліку. У складі господарів виступали юнаки Дмитрівської загальноосвітньої школи та дівчата із спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Іванівни Бугаєвської. Господарі змагань випередили представників Пришибської та Глобинської територіальних громад. У командному заліку перше місце за учнями Семенівської об'єднаної територіальної громади. Срібними призерами стали представники Козельщини. Третє місце посіла команда Градизька.
Було багато хвилювань, та все ж таки, ну, яке то якесь місто й отримав.
Часто граєш в настільний теніс?
Да, часто, уже довго.
Чим подобається тобі цей вид спорту?
Ну, просто подобається вид спорту, подобається грати.
Козельщину на змаганнях представляли учасники із села Хорішки.
Все було дуже класно.
Враження хороші, ну так, нормально, награлися.
Да.
Ну, хвилювання було на змаганнях?
Та чуть-чуть було, ну, взагалі не дуже.
І хвилювання були, і все було. Усі емоції були.
Ну, настільний теніс, як часто граєте ви?
Частенько.
Три рази на тиждень. Ну, буваємо ходимо, буваємо ні.
Столи, ракетки, все є у вас там, так?
Два стола.
Багато дітей займаються?
Не сильно.
Не дуже багато.
Для дівчат це корисний вид спорту?
Ну, смотря по ситуації. Ну, як для мене, ну, корисно, в принципі.
Корисний дуже, рухаєшся багато, точність в тебе хороша стає.
Взагалі дуже класний спорт.
Ре- е, Реакція хороша становиться.
Зараз.
Найкращі учасники гімназіади були відзначені суддівською колегією і в особистих змаганнях. Серед юнаків бронзовим призером став Владислав Іщенко із команди Козельщинської О Т Г. Інші дві медалі завоювали учасники із Семенівської об'єднаної територіальної громади. Срібло у Владислава Дуденченка, золото у Андрія Котяша.
Я за неділю тренуюся три, тричі на неділю.
Всього три рази, я думав, я думав, там два рази на, на день.
Вчиться. Так.
Ну, ось ти з дівчатами пограв ще. Часто з ними граєш?
Так.
Добре вони грають?
Дуже. Столи нормальні, зал красивий. І так удобно грати, комфортно.
А дівчата красиві?
<laughs> Нормально.
Серед дівчат бронза у Вероніки Феруль із Семенівки, срібло у Анастасії Гончар із Козельщинської об'єднаної територіальної громади. А переможницею стала Анастасія Петренко із Семенівки.
То, що я молодець, то я виграла. Ну, тренуюся багато, того і вигравала. Зайняла я два перших місця, одне в особистих, і в фіналі я зайняла ще одне місце, перше теж. Доволі враження дуже хороші. Це буде для мене новий опит. Суперники були деякі сильні, деякі слабенькі, ну, чесно скажу. <laughs> Ну, мені сподобалось.
Призери змагань розповіли, коли вперше взяли в руки ракетку для настільного тенісу.
Я почала грати в теніс, ну, ще в школі. В школі нас там були, цей, грали. А так почала грати з десяти років.
Коли я був ще маленький, мені було годиків сім. І мене, мені дідусь сказав, щоб я пішов попробувати поіграти в теніса. І мені він сподобався, і я почав все більше і більше в нього грати.
Переможці зональних змагань п'ятої шкільної гімназіади Полтавської області, які відбулися у Горішніх Плавнях, прийматимуть участь у фінальних баталіях. Вони пройдуть шістнадцятого-сімнадцятого листопада у місті Гребінка.